З приходом зими становиться не тільки важче знаходитись на позиціях, а й так само набирати для себе і продукти харчування, і воду, і сигарети, і тому подібне, і Б К так само. От, тому поки ми знаходимося зараз е, на так званій відтяжці позицій, робимо такі от посилки для хлопців, які знаходяться безпосередньо зараз на позиціях.
Болото, але ми їдемо. Реально тупо болото.
Скільки ми скидаємо десь около неділі дві даже. Не тижня два вже скидаємо зараз.
І скільки посилок в середньому заходить за раз?
Та по дванадцять. По, грубо говоря, по вилізу на кожну позицію або і по два інколи виліти робимо на кожну позицію.
Vіmpire початок. Проси, він заховається чи ні, бо я зараз як кину.
Плюс тоді кидаємо, хай заховається лучше, бо не дай Бог на голову попаде.
Плюс, плюс, кидай, кидай.
Стоп. Хай не вилазить. Ось рядышком.
Все, дві є, повертаємось.